Вітаю! Сьогодні взяла дві дуже важливі теми для людини, але об'єднала їх в одну. Мабуть, тому, що вони дуже тісно пов'язані між собою, або ж витікають одна з одної, або ж при неправильному сприйнятті перетікають одна в одну. Мода і достаток, як ізобілія. Думаю, що здивую вас як першим, так і другим. Я започаткувала у світі новий напрям руху моди. Мода для людини, а не людина для моди. Підганяти себе під стандарти вчорашній день. Самовиразитися через одяг, взуття, зачіску, обличчя, аксесуари. Ось той меседж, який має нести кожен у цей світ. Поділитися своїм всесвітом з іншими, а не нап'ялити його на себе. Показувати зовнішнє – утопія, проявляти внутрішнє – баланс. Почуватися в такому стані комфортно – гармонія. Не зубрити на пам'ять бренди, тренди, моделі і марки, не ганятися за, за цим, а використовувати те, що доступне саме вам, свобода та індивідуальність. Копіювання та наслідування інших породжує комплекси. Вміння обрати те, що пасує тобі – творчість. Змагатися лише з собою вчорашнім і з власними досягненнями, тішитися новими. <clears throat> Повірте, це зекономить купу вашого часу і купету грошей. Час ви зможете використати на саморозвиток, а гроші на втілення своїх мрій. Результатом буде духовний розвиток. Деякі жінки зможуть піднятися вище рівня брів, а хтось вище рівня губ. А чоловікам стане вдвічі легше матеріально, і вони перестануть почуватися чиїмись гаманцями, а зможуть теж насолоджуватися життям. Мода має бути не в тому, щоб зробити всіх одинаковими, а в пропагуванні самовираження через одяг, взуття, зачіску, макіяж, аксесуари.
Обличчя, прикраси і таке інше. Тоді легше буде шукати обдарованих і не треба буде відслідковувати їх на протязі усього життя, витрачаючи при цьому власне. Мода – одна із форм маніпуляцій людьми, стримування їх у рамках, у розвиткові, у страхах та комплексах. Окрім заробляння грошей на встановлених кимось стандартах, це ще є гарним засобом маніпуляцій, дресирування суспільства, стримування його розвитку, є засобом керування масами. І плавно переходимо до сприйняття достатку, ізобілія. Більшість, чуючи це слово, уявляють багато банкнот, купюр, прикрас, машин, будинків, розкішні віли, смачну їжу, яхти, розкішний одяг, зручний дизайнерський інтер'єр і таке подібне. І тут я зупиню цей потік матеріальних, матеріальних благ. Ні, це недостаток, хоч достатком вважається велика кількість чогось. Але це не про гроші. Достаток – це стан свідомого зв'язку з енергією, яку ми черпаємо з космосу. Коли ми одержуємо цю енергію, ми живемо у єдності з джерелом, з Творцем. Завдяки цьому ми одержуємо контроль над своїм життям, стаємо колісничими і розширення можливостей своїх та оточення. Достаток – це стан розуму, ума. Нам необхідні не гроші, а досвід, за який ми можемо одержати гроші. Розум обробляє інформацію у відповідності з нашими переконаннями. Ми не обмежені вузьким простором нашого черепа. Ми багатовимірна божественна істота. Наша свідомість виходить за рамки фізичного тіла, ми вільні створювати те, що забажаємо. Я володію даром простоти, я несу простоту у цей лицемірний світ. Уявіть світ, в якому ви працюєте з радістю для всіх.
Запросіть цей досвід у своє життя. А тоді дозвольте грошам прийти у ваше життя, не зосереджуючись на них. Достаток – це стан буття. Ми у достатку, коли ми задоволені. Щастя всередині нас, і воно не залежить від зовнішнього, як нас привчили. Ми прокладаємо золоту дорогу додому, до того, ким ми є насправді. Ми є любов, а тому ми можемо її відчувати. Любов – це єдина енергія, яка при розділенні розмножується. Тому я щедро ділюся нею з іншими. Багато хто стане мене боятися. У свою чергу скажу відверто, що не всіх потрібно рятувати. Моє тіло щодня потерпає від чиєїсь дурості і заздрощів. Але це не шкодить моїй душі, а робить її мудрішою, а отже, сильнішою. Вищі сили мислять саме так. Тому кожній душі, втіленій на цій планеті, зараз дають сотні шансів пробудитися, прозріти, змінитися, рости духовно, еволюціонувати. Фізична смерть тіла є крайнім засобом або ж наслідком чужих маніпуляцій з життєвою енергією людини. Чи невміле поводження з енергіями, власниками певного фізичного тіла, ну, чаклуни та відьми. На жаль, ласих на чуже сьогодні розвелося дуже багато. Вони прикриваються легальними посадами, відомими егрегорами, святістю і набожністю. А в той самий час беруть на себе роль розпорядників чужих людських доль. Хоч насправді звичайнісінькі злочинці, які рівнем духовного розвитку користуються і, до речі, самі вони стримують цей духовний рівень розвитку людства штучно, тому що легше тоді керувати такими масами, їх собі підчинити.
Отже, вони самі стримують в еволюції, тому що вижирають ресурси слабших себе. Це про тих, кого рятувати не потрібно, і вже пізно. Поговоримо про ту непробуджену частину людства, яку ще врятувати можливо. Трансформація свідомості як провокується болем і стражданнями, так і супроводжується. Зате на виході буде нова особистість, і вона вам сподобається. А далі ви увійдете <clears throat> в азарт. Одержавши перші безмежні дари, ви одержите потужний стимул рухатися далі. Знаючи, що меж немає, ви станете неперевершеними. Ось так і відбувалася підміна цінностей і понять у людському суспільстві. Саме тому було знищено багато попередніх цивілізацій на цій планеті. Розділяй і володарюй. Хтось вважав себе обраним народом, а хтось самозванцем-правителем, який досяг дещо вищого рівня розвитку порівняно з іншими, і замість вказати шлях до світла іншим, споживав піддослідних. Настав час хавки прикрити. Кому чим. Інакше ми повторимо долю попередників. Звідки такий цинізм? Ну, бо декому втрачати нічого, і вони хочуть потягнути за собою всіх. Скажу від себе, джерело існує. Творець досконалий і справедливий. Він не сліпець і не придурок, як дехто думає. Хтось і дехто кануть у лету, та Бог їм поки що ще дає шанси. Змінивши мислення, вони зможуть змінити ілюзію. Визнавши поразку, вони зможуть одержати перемогу. Врятувавши світ, вони зможуть зберегти вічне, те, що їм не належить, те, що їм дали поносити у цьому втіленні. По-їхньому не буде все одно. Вищі сили вважають мене наївною, а я вважаю наївними їх, тому що вони не ходили тут, тут між людьми по цій землі, ну, можливо, там хтось і ходив, але не всі. Ну, і вони, в принципі, зі мною погодилися, тому що завжди є похибка на якісь людські особливості, так?
Інколи нам треба бути більш рішучими, щоб нижчою ціною врятувати більше. Для декого смерть – це прояв вищої форми любові. Душа, якщо вона є, сприймає усе інакше. І їй буде соромно, але вже добре. Я покоюся в Бозі. Завжди просіть Божої волі для себе. Воля Бога для нас – це радість, щастя, любов, достаток, мир, процвітання та благополуччя. Коли я посилаю світло, яке є всередині мене, усім, хто дотичний до мене, я уже здійснюю велике служіння. Коли я усвідомлюю себе вчителем або цілителем, або працівником світла, іншим теж стає легше робити те ж саме. Будьте тим, хто ви є, з безрозсудною самовіддачею. Показуйте іншим світло, яке знаходиться всередині вас. Будьте вчителями і лідерами. Дозвольте своєму істинному «я» сяяти. І ви будете тоді вказувати шлях, ви будете живим прикладом для інших. Уже один намір випромінювати любов запалює полум'я всередині людини, з якою ви стикаєтеся. І навіть це спрацьовує для людей, які знаходяться від вас на відстані. Не бійтеся бути собою і радіти. Не бійтеся любити тільки тому, що хтось інший може не любити вас у відповідь. Пропонуйте свою любов вільно, без необхідності взаємності. Ну, не поплутайте. І в цей момент ви будете виконувати свою місію, своє призначення бути тут. Ви маєте дати дозвіл собі та іншим бути собою. Тоді всі частини пазлів стануть на місця тут, на землі. І всі частини будуть гармонійно синхронізовані, синхронізовані під одну проспівану ноту. Майстер Сен-Жермен завжди запрошує вас приєднатися до нього у фіолетовому полум'ї. Коли ви відчуваєте якісь пригнічення, або буваєте наляканими чи розгубленими і позбавленими внутрішнього керівництва. Він завжди там для нас у вищих сферах, і вони, до речі, спостерігають за нами і тішаться нашими здобутками. Сьогодні я хочу вам дати молитву для зцілення. Я вже казала, що перемога – це зцілення. Отже, це є молитва і медитація одночасно, тому тут є частина, яку потрібно буде візуаліза-, візуалізувати. Я вам зараз про неї розкажу детальніше. Я оволодіваю собою, я приймаю цю перемогу. Я заволодіваю цим ключем, я приймаю цю перемогу. Я готова до преображення, яке Бог приготував для мене. Я заволодіваю цим ключем, я претендую на цю перемогу. Я володію цим ключем, я претендую на цю перемогу. Я володію ключем до зцілення. І тут ви уявляєте, що крізь ваше тіло, закриваємо очі, стаємо рівно, спина обов'язково пряма, через усе тіло від голови до ніг протікає хвилями чиста джерельна вода. Ви можете спочатку зцілити своє фізичне тіло, так і кажете, я зцілюю своє фізичне тіло, і пускаєте таку хвилю води згори донизу. Потім ви кажете, я зцілюю усі органи свого тіла, потім кажемо і знову хвиля. Я зцілюю усі системи свого тіла, і знову хвиля. І тоді починаєте зцілювати усі сфери свого життя. Ви їх називаєте там сферу стосунків, сферу партнерства, які ви хочете, так? І за кожним таким зціленням ми ніби омиваємо всередині або зсередини свій організм, так, своє тіло. І робити цю медитацію потрібно щовечора, ніби ми себе очищаємо після робочого дня. І, можливо, у вас будуть з'являтися якісь нові сфери, які би ви хотіли очистити. Після цього ви кажете, я хочу відкрити портали емоційного, духовного, фізичного здоров'я. Я єсмь володарем ключа до процвітання. Процвітання – це і повне благополуччя. Я хочу жити в любові, радості, мирі І задоволені. Я володію ключем до процвітання. Я вірю. Боже, перетвори кожну трудність в можливість, кожну перепону в перемогу. Я заволодіваю ключами до зцілення і до процвітання. До достатку я приймаю преображення, яке Бог приготував для мене. Я єсмь благословінням для усіх оточуючих, яке Бог приготував для мене. Дякую за увагу! Нехай служить на користь. До нових зустрічей!